Я вам скажу так, ліпше малювати на чорному кольорі, бо коли малюєш ось, наприклад, це антрацитовий колір, і воно таке ніжне, але ви не бачите, де що малювати. Намалювали крейдою чи милом. Мені подобається милом малювати. І потім берете, ну, наприклад, на цьому малюнку тут я брала розведений, бачите, воно не зовсім проявляється. Для того я хотіла ось так зробити такий плавний перехід. І брала, брала розведений, розведену білизну, розвела її один десь до двох, до трьох, десь приблизно так. І ось так починала потрохи-потрохи наводити те, що зафарбовано милом. Воно проявляється, ну, не дуже швидко, коли розведено, і не дуже швидко, бо світла тканина, бачите? Тому я кажу, що я більше не буду брати такі кольорові. На чорному воно ліпше все видно, і ти можеш деталізувати так, що прям самі маленькі ворсіночки, там волосся, це все можна зробити, хутричко таке. І бачите, я один раз обмакнула і потім цим пензликом в різних місцях. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, там, де мені потрібно, щоб було, ну, більш концентроване, то я там одразу починаю, там, де мені потрібно вибілити. А там, де мені потрібно, щоб воно трішечки було, то я вже не обмакую в розчин, а починаю водити то там, то там, то там. І так воно потроху-потроху вималюється. Ось тут, бачите, от почала там, де мені потрібно вибілити. І як на пензлику він закінчується, оцей розчин, то я переходжу потім на ті місця, де мені не потрібно так, щоб воно дуже-дуже було. Потім, як ви поробили, <coughs> вибачаюсь, як ви поробили, ну, наприклад, бачите, що вам можна більш концентровану рідину використовувати, то тоді берете, наприклад, білизну розведену один до одного. І починаєте потроху-потроху наводити все останнє. А ось тут, зараз я вам, тут я, мабуть, розкажу в наступному відео.